Оновлений кросовер Haval Dargo другого покоління у гібридному виконанні вийшов на китайський ринок. Автомобіль оснастили останньою версією силової установки Hi чотири на триста сімдесят вісім кінських сил. Для покупки доступна єдина комплектація, яка виявилася дорожчою за попередників. Оновлений Haval Dargo другого покоління Hi чотири не отримав значних змін екстер'єру та інтер'єру, він зберіг фірмові риси дизайну собачого сімейства, які полюбилися багатьом автолюбителям. Єдиною відмінністю версії є блакитна підкладка під логотипом, що наголошує на наявності електричних компонентів силового приводу. Масивні решітки радіатора, рельєфний капот і м'язисті колісні арки надають автомобілю впевненого та агресивного вигляду. Світлодіодна оптика спереду та ззаду, а також дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски додають сучасності цьому кросоверу. Головні зміни торкнулися гібридної силової установки оновленого Haval Dargo. Його попередня версія оснащувалась півторалітровим Д В С на сто п'ятдесят чотири кінські сили у парі з електродвигуном на сто сімдесят сім коней. Привід такої версії був лише переднім. Виходило, що такий Dargo за всієї своєї брутальної зовнішності був виключно міським жителем, але тепер Haval виправив цей недолік. Оновлений Haval Dargo другого покоління отримав гібридну систему Hi чотири. Форсування бензинового двигуна під його капотом збільшили до ста шістдесяти семи кінських сил, який працює у схемі послідовно-паралельної гібридної установки. Крутити колеса на передній осі йому допомагає електродвигун з віддачею дев'яносто п'ять кінських сил. А на задній встановлений електродвигун потужністю двісті чотири кінські сили, які з'єднані з двошвидкісною коробкою передач D H T. Сукупні показники цієї системи склали триста сімдесят вісім кінських сил та сімсот п'ятдесят ньютон-метрів. Час розгону до ста кілометрів на годину становить лише шість і три секунди. Тягова батарея кросовера також змінилася. Попередню модифікацію з гібридною силовою установкою живив нікель-кобальт-марганцевий акумулятор ємністю до двадцяти кіловат-годин від підрозділу Great Wall під назвою Svolt. А на оновлений варіант ставиться довговічніший залізофосфатний аналог ємністю дев'ятнадцять кіловат-годин від CATL. Запас ходу такого варіанту на електроенергії становить сто два кілометри за китайським циклом C L T C. Заявлено комплексну витрату палива при зарядженій батареї одна ціла вісімдесят три сотих літра на сто кілометрів пробігу. Загальний запас ходу кросовера понад тисяча кілометрів.
У силової установки дев'ять режимів роботи. Наприклад, машина може пересуватися тільки за допомогою заднього електромотора або тільки за допомогою переднього, двигун може підключатися до коліс або заряджати тільки тягову батарею. Ще сім режимів системи повного приводу – спорт, бруд, пісок тощо. Haval Dargo Hi чотири другого покоління має дорожній просвіт двісті міліметрів, кут в'їзду двадцять чотири градуси, кут з'їзду тридцять градусів. Крім того, є двадцять два датчики для реалізації розширених можливостей допомоги при водінні, у тому числі дванадцять ультразвукових радарів, п'ять радарів міліметрового діапазону та п'ять камер. Споживачі можуть вибрати один із п'яти кольорів кузова – сірий, білий, чорний, помаранчевий та коричневий. Дизайн інтер'єру автомобіля залишиться тим самим. У салоні буде цифрова панель приладів на дванадцять і три дюйма і величезний центральний екран на чотирнадцять і шість дюймів під управлінням інтелектуальної системи Coffee Smart і оснащений топовим восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять. З'явився і проекційний екран для водія. Під центральним екраном управління збережено низку фізичних кнопок. Інші конфігурації включають бездротову зарядку для мобільних телефонів на п'ятдесят ват, розпізнавання голосу, оновлення по повітрю, дистанційне керування через мобільний додаток, який може віддалено керувати обігрівом, вентиляцією сидінь, освітленням, кондиціонером та іншими функціями. Стандартне компонування розраховане на п'ять осіб, а стандартний об'єм багажника становить чотириста вісімдесят три літри. Об'єм вантажного відсіку можна збільшити до тисячі триста шістдесят два літри, якщо скласти задній ряд сидінь. Розміри автомобіля становлять: довжина чотири тисячі сімсот п'ять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот вісім, висота тисяча сімсот вісімдесят міліметрів, а колісна база дорівнює дві тисячі вісімсот десять міліметрів. Підключаємий гібридний позашляховик Haval Dargo Hi чотири другого покоління офіційно вийшов на ринок Китаю за ціною сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів або майже двадцять п'ять тисяч доларів. Зараз ринок Китаю переживає цікавий час. З минулого року тут триває так звана цінова війна. Різні компанії постійно коригують вартість своїх автомобілів у гонитві за найкращою пропозицією для клієнта. Це протистояння актуальне і зараз, адже нещодавно бі уай ді знизив ціни більшої частини моделей на двадцять тисяч юанів або дві тисячі сімсот доларів. Але Haval вирішив піти проти трендів, і оновлений Dargo Hi чотири другого покоління виявився дорожчим за попередню версію. Натомість він пропонує низку серйозних поліпшень.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.